Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємось зі мною завжди під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці, мої хороші. Ось і прийшла довгожданна весна. І з-під снігу з'являються перші квіти, які називаються проліски. Пролісок, діти, це первоцвіт, що зацвітає найпершим у наших весняних садах. То сьогодні я вам пропоную розучити пісеньку, яка називається «Чарівна квітка весни». Послухайте, будь ласка, слова першого куплету. На маленькій проталинці, де сніга вже нема, там пролісок на сонечку чарівний розквіта. Весна, весна, до нас прийшла весна. Весна, весна, до нас прийшла весна. А зараз давайте спробуємо зі мною під музику. Перший раз прослухайте, а далі спробуйте підспівувати. Готові? Тоді почали. На маленькій проталинці, де снігу вже нема, там пролісок на сонечку чарівний розквіта. Весна, весна, до нас прийшла весна, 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 до нас прийшла весна. Молодці, мої хороші. До побачення!